Літо — пора відпочинку та веселощів. А як провели це літо вінничани, дізнаємось у них.
Зазвичай ходимо, ну, якби везде разом, ходимо на каток, ходимо в аквапарк. Ну, багато часу проводимо разом. Це літо Найкраще.
Найкраще.
Найяскравішою подією з цього літа я можу вважати те, що я потрапила в досить неординарне коло друзів. Я потрапила до клубу історичних реконструкцій. Це надзвичайно цікаво і досить захоплююче. Там дуже багато молодих людей, які вміють проводити гарно час, вміють танцювати, гарно спілкуватися, на культурному рівні мається на увазі, і досить весело проводити свій час. Можу вважати найкращим літом у своєму житті взагалі.
Так як я представляю молодіжну організацію «Славість Вінниці», наша організація в період літнього періоду залучила дуже багато молоді до змагань, так як ми проводили змагання з міні-футболу. Це було з різних куточків міста, також з різних районів міста. Це дуже таки позитивно, що в літній період молодь все-таки турбується про себе, про спорт та здоровий спосіб життя.
Можна так сказати, літо я провів все в роботі. Планував в Одесу, а так не знаю. Найважливіша подія цього літа ще попереду.
У меня сестра вышла замуж, очень счастлива я за нее, закончила университет. И вот наслаждаюсь летом, это самое яркое впечатление, которое может быть. <laughs> Каждое наступное лето самое лучшее для меня, потому что... Почему? Потому что, <laughs> не знаю, новые эмоции, новые встречи. Так что да, каждое лето оно лучшее. И сейчас это самое лучшее лето для меня.
Я їздила в Крим. Завжди проводжу час на дачі, спортивний образ життя.
Мое лето тоже прошло очень классно. Я вот вместе со своими друзьями, подругами мы ходили постоянно гулять, тоже ездила на море. Вот с Аней ходили мы в спортзал. В общем, весело прошло, очень классно.
Дом, работа, работа, дом. Первый раз приехал вот это отдохнуть к вам в Винницу за все это время. Шикарно, честно, уже жене звонил, писал смс, что хочу переехать сюда жить, реально. Город красивый, чистый, то есть я очень удивлен по сравнению с Черкасами, с другими городами, то есть реально европейский уровень. То есть, ну, каждое лето по-своему хорошее, но это одно из самых лучших. То есть я реально доволен, что приехал сюда.